Всім привіт! Я Зоя Вікторівна, репетиторка математики, а також діючий вчитель в ліцеї. Багато років я готую своїх учнів до здачі іспитів. Спочатку це було ЗНО, далі стало Ен Ем Те. Багато дітей в цьому році, а також і в минулому, не змогли набрати прохідний бал, і це не про те, що ви не можете вивчити математику. Можливо, вам математику подавали так, що ви просто не могли її зрозуміти. Насправді, математику можна пояснити простими словами. І я завжди кажу про те, що математика – це наука про лохотрон. Чому так? Тому що, користуючись різними математичними законами, формулами, різними лайфхаками, можна обійти систему і навіть йогурт у магазині, якщо порахувати, ви купите дешевше, якщо просто бути уважним. Але зараз ми поговоримо не про йогурт, а про Ен Ем Те. Я знаю, що багато приходять до Ен Ем Те уже весною, але якщо у вас нема початкових знань, які необхідні вам для здачі Ен Ем Те, то все-таки пройти оту сходинку, яка називається прохідний бал, вам буде важко. Тож, що треба робити? З чого треба почати? Починати ви повинні з того, що повинні ознайомитися з програмою ЗНО з математики. Так, саме ЗНО, тому що за цей час програма не змінилася і всі теми, що були раніше заведені в цю програму, так вони і залишилися. Тобто у вас повинен бути чіткий план, за яким ви будете готуватися до Ен Ем Те. Не забувайте, що ви повинні включити теми як з алгебри, так і з геометрії. І якщо ви будете знати мінімум матеріал шостого, сьомого, ну, початки восьмого класу, то набрати прохідний бал – це не буде складно. Якщо ж ви хочете більше, то давайте готуватися. Якщо ви хочете класну, якісну підготовку, то Zirchik School пропонує вам приєднатися до занять в нашій школі, де є підготовка не тільки з математики, а також і українська, історія, біологія, англійська. І ви можете заповнити анкету, яка є під цим відео, і приєднатися спочатку до безкоштовного уроку, а далі до наших занять. Повірте, на наших заняттях буде не сумно, буде багато-багато практики, і ми знаємо, як підготувати до гарної здачі Ен Ем Те. А зараз я пропоную вам набрати мінімально десять балів, тобто ми зараз з вами візьмемо тест цього року і пройдемо, наприклад, перші десять питань. Ви подивитесь, скільки часу це займає, і ви зрозумієте, що в гарних руках ваша підготовка буде якісною, і ви зможете вступити на бюджет до омріяного вишу. Не забудьте заповнити анкету, яка є під цим відео. Приєднуйтесь, ми вас будемо чекати, а зараз погнали, розв'яжемо завдання.
Давайте з вами почнемо з того, що окремою вкладкою у вас будуть розташовані довідкові матеріали. Тобто перед вами є три сторінки різноманітних теоретичних матеріалів, якими дуже зручно користуватися, і це вам добра підказка на Ен Ем Те. Це і таблиця квадратів, тобто можна, в принципі, квадрати не учити, але дивіться до сорока дев'яти включно. Тобто таблицю множення знати треба, тому що таблиця квадратів починається від десяти. Хочу відмітити, що на своїх заняттях я розповідаю, як користуватися довідковими матеріалами і як максимально корисно їх використовувати. Тобто ось у вас сторінка алгебри, у вас ще одна сторінка алгебри, тут є ваша любима тригонометрія, і одна сторінка геометрії, але максимально тут багато корисного. Не так багато формул, які окремо треба вивчити для того, щоб користуватися ними на Ен Ем Те. І так, для нашого сьогоднішнього Такого міні-заняття я вибрала матеріали за друге червня. Чому саме це? Це був понеділок, це перший день був здачі, коли здавали учні школярі, а не учні минулих років. Тому ось давайте подивимося, скільки часу ми затратимо на розв'язання. І так, перше наше завдання – це у нас нуль цілих шість десятих ікс куб помножити на п'ять ікс в четвертому. Я буду з поясненням, тому трошки це буде більше часом, чим якби я рішала, все-таки хочу вам пояснити. Для того, щоб помножити одночлен на одночлен, ми повинні число помножити на число. Як я множу дроби на число? Я беру не нуль цілих шість десятих, а беру шість на п'ять. шість на п'ять – це буде тридцять. тридцять, але тепер ми дивимося, тут одна цифра після коми. Тобто тридцять і одна цифра після коми. тридцять, зараз кома у нас стоїть тут. Одна цифра після коми, і у нас стає яке число? три. Далі, при множенні степеня у нас додаються. три плюс чотири буде х в сьомому степені. І тепер саме головне – вибрати правильну відповідь. Відповідь у нас А. Далі, на графіку відображено зміну температури повітря. Я розумію, що в цих задачах дуже багато буковок, але читайте, що вам треба знайти уважно. Знаходьте те, що треба. Протягом доби у деякому місті за графіком визначте сумарну кількість годин, протягом яких температура не перевищувала. Що означає не перевищувала? Не перевищувала – це значить менше або дорівнює. І так, десять градусів. Шукаємо собі десять градусів. Уявно я ось отак провожу. І тепер рахуємо. Дивіться, одна година, дві години, три години, чотири години, п'ять годин, шість, сім. Все. От на цьому ми зупинились. Отут сім. І далі пішло вісім, дев'ять. Я взяла отут дев'ять оцих полів. Але тепер давайте рахувати. одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тепер отут в двадцять два це була восьма година, в двадцять три була дев'ята година і в двадцять чотири була десята година. Чому я не нарахувала нуль? Тому що ви знаєте, що нуль годин і двадцять чотири години – це одне і те ж саме. Тому разом у нас виходить не дев'ять, а десять годин, тому що ось оце одне поле захватує два числа, тому що отут ми входимо. Тому, виходить, наша відповідь буде десять. Слідуюче завдання. Ось у нас така емблемка. На рисунку зображено ескіз емблеми. Емблема має форму кола з центром у точці О. Ви пам'ятаєте, що коло – це лінія, а круг – це лінія із тим, що зафарбовано в ній. Тобто, коли ви кажете коло, я собі особисто уявляю, наприклад, камеру від велика, на якому я дуже люблю їздити. А коли ми кажемо круг, я завжди пригадую сонячний круг. Сонце. Сонце, воно ж не пусте всередині, воно ж заповнене, тому круг гарно асоціюється саме з сонцем. І так, знайдіть градусну міру кута А О Б, ось ось оцього кута. Якщо точки А, Б і С поділяють коло на три рівні частини, тобто ось оця частина, ось оця і оця рівні. І тепер ми з вами повинні пригадати, що повний кут у нас дорівнює триста шістдесят градусів. Тобто коло ось отут повний кут. Наприклад, від оцієї точки і отак по кругу.
І якщо поділено на три рівні частини, то ми получаємо, що нам треба всього-навсього триста шістдесят поділити на три, і ми получаємо сто двадцять градусів. Ось і все. Довше говорила, чим розв'язувала. Далі у нас є отака нерівність. Ну, звичайно, ми можемо довго і нудно підбирати число, укажіть число, яке задовольняє систему нерівностей, але, знаєте, якщо підбирати п'ять чисел і п'яте число нам підійде, це довго. Що ж нам з вами робити в такому випадку? Пригадуємо, як розв'язувати нерівності. У нас є дві точки, мінус три і сім. При тому мінус три у нас не зафарбована. Чому не зафарбована? Тому що у нас знак стоїть строгий. Знак строгий, це означає незафарбована точка. Виколота ми ще на неї кажемо. сім у нас знак дорівнює, тобто точка зафарбована, і ця точка входить в розв'язки. Коли ми пишемо ось отак, тобто, коли у нас записано, якщо ви не розумієте, як розв'язувати ці нерівності, доставте отак стрілку любовну. І ви получите, що куди нам стрілка показує від мінус три штрихувати? Ось сюди. Ну, аналогічно ось, куди показує тут стрілка, ну, в другу сторону. Я штрихую штриховкою в другу сторону, почну отсюди, мені тут так зручніше буде. І тепер дивіться, де у нас утворилася ялинка. Ялинка – це розв'язок системи. Тобто у нас виходить, що точки будуть від мінус трьох до семи. І тепер подивіться, яка точка нам підходить. Мінус три нам не підходить. Чому не підходить? Тому що тут виколота точка. Виколота точка не входить. Мінус десять знаходиться десь тут, тому теж не підходить. десять знаходиться десь тут, теж не підходить. п'ять. п'ять знаходиться в цьому проміжку, тому наша відповідь п'ять. Ну, мінус шість, до речі, теж знаходиться отут зліва. Знову розв'язували абсолютно недовго, довше говорили. На рисунку зображено трикутну піраміду. А якщо ви путаєте призму і піраміду, пригадуєте, що колись в дитинстві ви грали в пірамідку. Пірамідка має завжди гострячок отакий вгорі. Або перед, можете пригадати, коли ви по історії вчили піраміду Хеопса. Вона гостренька вгорі. І так, на рисунку зображено трикутну піраміду С А Б С з основою А Б С. Основа – це те, на чому стоїть наша піраміда. Скільки різних площин паралельних площині основи піраміди? Що таке паралельні площини? Подивіться собі на підлогу, подивіться собі на свою стелю. Ось перед вами паралельні площини. Скільки всього різних площин паралельних площині основі, тобто площині А Б С, можна провести через вершину С. Представте, у вас на стелі сидить муха. Скільки можна провести через муху площин, тобто зробити стель, щоб вони були паралельні підлозі? Ну, звичайно, що одну. Тому відповідь наша Б. На рисунку зображено графік функції. Ось він у нас. Ну, якщо ви звернете увагу, до речі, це парабола. Парабола з мінусом попереду, тобто y дорівнює мінус х квадрат, тому що вітки параболи, як я кажу, рожки, направлені вниз. Визначений на проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Чому нам кожен раз кажуть про визначеність функції на якомусь проміжку, якими у нас можуть бути ікси. Далі, на рисунку два зображено графік функції, отриманої унаслідок паралельного перенесення графіка функції вздовж осі іксів. Ви бачите, ось оцей наш графік, він змістився ось сюди, на скільки? На два.
Вліво на два. І тепер запам'ятовуйте, якщо функція зміщується вправо або вліво, то оце, наскільки пройшло зміщення, оце в даному випадку це два ділення, це повинно бути в дужках у функції. Тобто нам підходить або це, або ось оце. Це зміщення вгору або вниз, в даному випадку вниз, тому що віднімання – це зміщення вгору, а це звуження графіка. І так, що ж нам вибрати? Мінус чи плюс? Запам'ятовуйте, якщо ми говоримо про зміщення відносно осі іксів, якщо ми зміщуємо вліво, тобто в мінуса, то у нас в відповіді повинен бути плюс. Якщо ми будемо зміщувати вправо, то тоді у нас в відповіді повинен бути мінус. Тому правильна відповідь буде ось оця А. При зміщенні вгору чи вниз е, знак буде саме такий, куди ми зміщуємо, а ось вправо і ліво знак буде навпаки. Які з наведених тверджень правильні? Одне із завдань, яке є в кожному е, завданні Ен Ем Те, це три питання з геометрії, ну і ми за них получаємо один бал. І так, сума будь-яких двох сторін трикутника менша за третю сторону. Малюємо любий трикутник. Я назву отак А, Б і С. І у нас кажуть, що сума будь-яких, от я візьму отак, двох сторін трикутника менша за третю. Ні, це невірно. У нас є нерівність трикутника, яка каже, що люба сторона трикутника менша суми двох других інших сторін. Тому перша відповідь не є вірною. Ідемо далі. Сума двох будь-яких кутів трикутника більше за дев'яносто. Добре, давайте з вами намалюємо, наприклад, ось отакий трикутник. І, наприклад, хай кут А буде п'ятнадцять градусів, а кут С буде вісімнадцять градусів. п'ятнадцять плюс вісімнадцять. Сума двох будь-яких кутів трикутника. Буде більше за дев'яносто? Ні. Далі, навпроти більшої сторони трикутника знаходиться найбільший кут. Ось подивіться. Ось оцей кут Б, він самий великий, а сторона С сама велика, тобто навпроти більшої сторони більший кут. Ми знаємо, що в будь-якому трикутнику навпроти більшої сторони більший кут, навпроти більшого кута більша сторона, навпроти меншого кута менша сторона і навпаки. Тому ця відповідь вірна. Тому в даному випадку у нас працювало В. В одинадцятому класі ми учимо логарифми. В довідкових матеріалах у нас є логарифми. І тепер подивіться на ось оцей вираз і на ось оцей вираз. Отут, якщо що, отут стоїть А. Якщо у нас це число і це число співпадають, то відповідь буде ось оце число. Це називається основна логарифмічна тотожність. У вас є довідкові матеріали, подивилися, подумали. Це завдання у вас займе мінімум півхвилини. Для миття рук в середньому використовують двадцять п'ять літрів води. двадцять п'ять літрів води, шістдесят відсотків якої марнується при намилюванні. І так, шістдесят відсотків марнується, напишу поки тут. Скільки води можна зберегти? Ну, тобто ці шістдесят відсотків можна було б зберегти, якби ми закривали кран. До речі, я кран закриваю завжди. І так, двадцять п'ять літрів для миття рук. Тобто двадцять п'ять літрів – це сто А шістдесят відсотків, які ми зря витратили, ми можемо зберегти, нам треба знайти. Пропорції. Головне в пропорціях визначити, пряма це пропорція чи обернена. Дивіться, шістдесят і сто, де більше? Ось отут. Ну і відповідно, отут же ж води ту, що ми не закрили, що лилася, буде менше. Якщо у вас обидві стрілочки дивляться в одну сторону, то ми використовуємо ось такий хрестик в пропорціях і знаходимо х таким чином.
Так як я побачила все рівно е, запис після часу, ну, через час, то я тобі просто забула сказати, що я вільна.
Беремо ту лінію, де немає х, через множення записуємо чисельник. Я не пишу відсотки, відсотки вони там скоротяться. А число, яке на одній лінії з х, ми записуємо в знаменник. Далі скоротили на десять.
Ні, ну я не занимаюсь, я потихеньку тут типа пытаюсь викладатися.
Добре, сто і двадцять п'ять. сто я можу поділити на п'ять, буде два, двадцять п'ять поділити на п'ять буде п'ять.
Ключове слово типа. Що, що, коли тебе ждать?
шість і два я теж можу скоротити, і я получаю, що це п'ятнадцять літрів.
Хорошо, хорошо, я жду.
Бачите, що завдання насправді не є складними. І хочу наголосити, що під час навчання в Zirchik School наші уроки проходять онлайн вживу, тобто ви півтори години двічі на тиждень займаєтеся з викладачем. Крім того, з математики ви отримаєте до кожної теми, тобто практично до кожного уроку ви отримаєте довідник по всім теоретичним аспектам, і я вам скажу, що вам треба вчити, а що можна використовувати в довідкових матеріалах. До кожного завдання у нас буде тест. За допомогою цих тестів ви звикаєте до самого формату тесту, щоб вам легше було, коли е, настане О Т Н М Т. Кожне заняття йде в записі, в разі чого, якщо у вас не вийшло прийти на заняття, ви завжди це зможете передивитися. А в чаті ви можете задати питання, які виникнуть, якщо е, щось вам не зрозуміло. І я завжди дам вам відповідь е, на ці питання. У нас будуть симуляції, тобто ми навчимося тренувати свій час, навчимося не боятися тих тестів. Е, мої учні завжди кажуть про те, що після симуляцій тести сприймаються на Ен Ем Те набагато легше. Не забувайте, що ми завжди вас підтримаємо і ми чекаємо вас в нашій школі. Тож заповнюйте анкету і давайте разом готуватися на ваші високі бали до Ен Ем Те і вступу до мріяного вишу.